Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 50 копійок 1992 року, яку ви не знайдете в жодному каталозі монет України, але про яку треба знати. Хто займається колекціонуванням монет України, одразу знає, що це за монета, адже знає ті міста, в які треба звернути увагу. Всі ці особливості, як визначити цю монету, ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Отже, якщо на перший погляд подивитися, то монета нічим не відрізняється від інших і має ті самі технічні характеристики. Цей штамп монет ні по вазі, ні по іншому металові він нічим не відрізняється від звичайних монет, що мають штамп 1АА, АБ, АВ, АЕ чи АГ. Що ж це за така монета та як її визначити? Перед вами монета 50 копійок 1992 року, яка має назву «Донецький фальшак». Чим він особливий та на що ми повинні звертати увагу? Про це все ми поговоримо зараз в цьому відео. Отже, як завжди, визначення ми розпочинаємо з аверса, потім характеризуємо реверс і гурт у нас є як допоміжним. Щоб визначити донецький фальшак, на аверсі ми увагу не зупиняємо, гурт нам також різниці немає. Все, що треба знати, ті міста, на які треба звертати увагу на реверсі монети, саме на цій стороні. Отже, щоб визначити по реверсу донецький фальшак, найперше ми свою увагу звертаємо на грону номер 5. І що ми тут бачимо? В гроні номер 5 ми бачимо, що утворюється форма посмішки. Якщо ми подивимося на штамп АА, АБ чи АВ, то побачимо, що саме тут утворюється така галочка. Коли ж побачили, що тут посмішка, знайте, автоматично перед нами монета «Донецький фальшак». По вазі вона ніяких відхилень не має, в середньому важить від 4,3 до 4,5 грама. Що ж до гурта, зустрічається лише з мілкою насічкою. Мілка насічка говорить нам про те, що в одному сегменті знаходиться 16 прорізів. Але так як це фальшак, то може бути від 16 до 18. Обов'язково про це перевіряйте. Що ж до аверса, він є підвидом аверса штампа першого, але має певні свої особливості. Як ми бачимо, герб він більш широкий, напис «Україна» припіднята до герба, віддалена від канту монети, і дата 1992 має певні особливості у написанні деяких цифр. Цю монету треба обов'язково відрізняти та розуміти, адже вона є цінною. Маю декілька варіантів, які відрізняються між собою певними особливостями, можливо, штампом та якістю карбування. Але все одно, як ви бачите, особливістю грони номер 5 утворюється посмішка. Що ж до ціни такої монети, то 50 копійок 1992 року, яка має назву «Донецький фальшак», на даний час коштує від 200 до 250 гривень. Якщо ви знайшли саме таку монету, обов'язково присилайте в особисті повідомлення. Якщо у вас виникли складнощі, щоб визначити, також присилайте, надаю якісну безкоштовну оцінку ваших монет та інших предметів колекціонування. Але цей різновид обов'язково треба відкладати та знати, як його визначати. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!